Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni три D і сьогодні фінал п'ятого дивізіону. Сьогодні останній матч, і нам треба набрати одне очко, щоб виграти титул. І дивіться на нашу команду. Ми зробили своє, свого стартового складу просто інформів. Я всім дав тренування на один матч. Харту дав гру руками. Тепер у нього... А, ви можете дивитись це зліва. Тепер у нього гра руками дев'яносто три. Кліши я дав всі характеристики плюс шість. Тут, мабуть, і не відображається так. Хоча ні, те ж саме так. дев'яносто один швидкість. Мангала захист плюс десять, плюс п'ятнадцять. Смолінг плюс п'ятнадцять захист. Рафаель плюс шість всі характеристики. Делф захист плюс п'ятнадцять. Всі характер... Швидкість, швидкість плюс десять у Щурлі. Потім, що я дав йому? Зараз. Щось тут не показується, дивіться. Фіз. Фіз плюс п'ятнадцять, фізичну форму. Цьому я дав дриблінг, дриблінг плюс п'ятнадцять. Вільяну дав, по-моєму, удари. Удари плюс п'ятнадцять. І Дієго Коста всі пункти плюс десять. І також на заміні у мене Сільва. Всі пункти... Ні, дриблінг. Так, швидкість, швидкість, швидкість плюс десять. І Руні всі навички плюс десять. Ось так. Ми виходимо на фінальний бій. Ось, ось наш фінальний бій. До речі, до речі, команду тижня ми давно вже виграли з рахунком чотири нуль. Це та команда тижня ще з Неймаром, мабуть, коли вийде серія, вже зовсім інша буде. Ну, поки що ось така. чотири нуль без варіантів. І дивіться, у нас двадцять дев'ять перемог, десять нічих, десять поразок. Історія сезону. І я думаю, що варто таким складом ювілейну тридцяту перемогу здобути. І що, шукаємо суперника. Побачимо, хто буде грати проти нас у фіналі. Знайшло суперника еф сі Шахтар з ліверпульським, з ліверпульським значком Шаур, Шаур, про, щось про шаурму там у нього нік. О, і збереглась, дивіться, тактика, нічого собі класно як. І так, еф ка Шахтар і якась шаурмяшна там у нього. Це його нік. І дивимось, що за команда. вісімдесят три. І невже це Італія? Невже це Італія? Так, це Італія. І два матчі ми грали з італійцями. Два матчі ми грали з серією А. Хоча тут є трошки Ліги один французької. Двічі грали з серією А і двічі були слайд-шоу. Ну, думаю, що французи допоможуть слайд-шоу, щоб не було.
Так, ну що, давайте подивимось. Я перший раз граю таким складом, щоб всі були треновані. Фізформа, звичайно, всіх дев'яносто дев'ять. Я підготувався до цього фіналу. І зараз подивимось їхню супершвидкість, суперкомбінації. І Оскар не забігає в офсайд. Дієго Коста! І це пенальті, ні? Ні, це не пенальті, це не пенальті. Це вставай Дієго Коста. Маркізіо. Тевес. Відаль. Мата. Ах, Мата. дев'яносто один швидкість у Кліши тепер. Тому він так і пре. Не тому треба було Дієго Кості віддавати. Але Делф проходить. Простріл і... Барцалі. Пенальті? Ну це за той, за той момент. Бо тут я взагалі нічого не побачив. Може, якщо він не зіб'є повтор, то ми подивимось. І... Ну, так, він зніс нашого гравця, але ж ми вже давно були без м'яча. Щурле. Щурле, виконавець пенальті, він найкраще у нас б'є. І давайте спробуємо. Так, чудово. один нуль. Поки що без емоцій. Ось так просто. Рукою трошки пораділи. І на десятій хвилині ми забиваємо перший гол з пенальті. Сірігу не вгадав кут. Хотів я більше під поперечину вдарити, але не зміг. Так, Тевес. Ну, Делф плюс п'ятнадцять захисту. Але знову недовідбір. Так, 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 спокійно. Харт. Ну, Харт для чогось там стоїть, і для чогось я йому гру руками зробив плюс п'ятнадцять чи плюс десять. Щоб він отак от пропускав. Щоб він ось так от пропускав. Нас влаштовує такий рахунок, але ви знаєте ж наші дев'яності хвилини, дев'яності хвилини і так далі. Навіс, голова. Зі штанги пішов наш гравець. І один один. Одразу вперед.
Congratulations to Jeanette Kruger on qualification
І ми порушуємо правила. Коли проти нас так грають, то ніякого порушення. А тут одразу такий ніжний, лагідний арбітр призначає штрафний удар. Мата останнім часом не встигає дати пас.
Куадрадо заносить нашого гравця. Смолінг молодець. Коста! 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 Ось туди на Вільяна, Вільян. У нього удар тепер вісімдесят дев'ять, а ну перевіримо! По центру, і він і тоді бив нормально. двадцять перша хвилина, один один. Сила пішла, аута немає. Делф. Впоперек. Кліши. Дієго Коста. Шюррле. Вже втік Дієго Коста. Хоча, що він не бачив? Він не бачив того, що немає підтримки Шюррле. Куадрадо. Навіси, навіси, з якими не, ми не вміємо боротись. Рафаель, Вільян, Оскар. Веде м'яч ніяк не плюс п'ятнадцять. І Ігуаїн, так, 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 спокійно. Я думаю, ми виграємо цей матч. Бо коли ми нормально атакуємо, то, то ми граємо в нічию або програємо. А тут моменти у нашого суперника, тому ми можемо його цим скористатися, що він їх не реалізовує. Так. Але він не перекриває всі зони. Дієго Коста, дивіться, де бігає. Хто його просив сюди набігати, неясно. Він повинен виконувати свої функції. Ось вам і тренування. Бачили? Мата. Хоч я йому і дав фізичну підготовку, але ж у нього і так дриблінг пречудовий. І Мангала чіпляється. Ну і знову на Дієго Косту рано ми даємо пас. Вгадав, вгадав Лавеці. Удар, ну це вище воріт. Не можемо налаштувати гру в другій половині, в другій половині п'ятого дивізіону. І тепер так мучимось. Це просто мучення якесь. Уже і атака клоунів була. І що тільки не було в цьому дивізіоні. Хтось писав, що А П Л уже не торт. Хто іще може такі різноманітні матчі видавати, як не наша АПЛочка?
Віліан! Віліан! Я вже втомився їх ображати. Хтось скаже, що я їми керую. Так, я ними керую, але ж... Але ж виконують те, що я натискаю, вони не так. Не так, як треба. І що це? Це контратака, Куадрадо. Коли зміститься в центр, або просто навісить. Рикошет кутовий, і це небезпечний момент. Так, він буде розігрувати. Ну, це награна комбінація, як ви зрозуміли. Задротська награна комбінація. Смолінг. Він заб'є вирішальний м'яч, мабуть. Не виходить гра, не йде, просто не йде. А Смолінг там лежить чомусь. Мата, Шюррле. Делф. Летіло в ворота. І було непогано. п'ять хвилин додав арбітр, і невже він не свисне? Ну який? В м'яч зіграли. Іди гуляй, іди проспись, арбітр. Річардс. Майка Річардс. Ну, не вистачало ще від захисника правого такі м'ячі пропускати. Дуже важко ми граємо.
Time, don't forget, we'll be having the lucky raffle.
Дуже важко. Незрозуміло, чому так різко змінилась у нас гра.
And also don't forget the lucky program draw it's on the back page of your
Наїлись. Наїлись, може, Ultimate Team. Ну, треба взяти відпочинок і... Але це буде після того, як ми виграємо титул. Ну, я на це надію, що ми виграємо титул. Красивий пас. Рафаель. Оскар. Віліан. Віліан сидить в офсайді. І навіщо тільки? Тільки навіщо? Незрозуміло. Коста! Коста ламає. Але ламають його. Його чіпляє Барцалі, чи хто там у нього в захисті. Смо... Да ну! Ну знову цей невиспаний. Він підбіг, підбіг. Ну я ж тобі дав всі характеристики, та втікайте від нього!
Ну, що тут скажеш? Грамотно вийшов goalkeeper наш суперник, а Дієго Коста... Дієго Коста нормально розвернутись не зміг. Ось і все. Ось і вся тактика. Річардс. В тіні не видно там гравців. Шюрле. Шюрле. Знову цей Барцалі. Я його не люблю так само, як Сантану в німецькій лізі. Ну що тут зробиш? Я вже не коментую, щоб сконцентруватись на грі. Але ж не виходить. Не виходить забити. Барцалі зі своїм мегадриблінгом таки не втрачає м'яч. Маркізіо. Тевес. Оскар на Дієго Косту. І підставляє Делфа Дієго Коста. Просто підставляє Делфа і все. І тепер круто! шістдесят третя хвилина, ми можемо не виграти титул. Одне очко нам треба. Лише одне. І ми його не можемо здобути за цей матч. Тренування можете не використовувати, вони сильно не дають нічого. Начебто щось, щось там Коста може більше, но Барцалі його чітко перекриває. І ще й закидони. Давай, давай, Харт! Є ще час. К'єліні. К'єліні, Барцалі. Італійський захист. Це вам не просто так. Ну і знову недовідбір. У Делфа це протягом п'ятого дивізіону постійно. Ну, хаос. Це два два, так, це два два. Ви не чуєте від мене ніяких криків, нічого. Бо це не та гра, це взагалі не моя гра. Ви знаєте, як я можу грати, і ви бачите зараз щось інше. Дієго Коста таки забиває, таки втікає, а ось тут тренування допомогло. Все-таки так би він не втік.
І ні, не можемо ми зробити заміни. Треба Руні випустити і Сільву, наших іще одних тренувальних хлопців. І нам треба іще один гол. Нам треба іще один гол, щоб мати запас. Ох, вони сині, взагалі там не видно нічого. Ну що, Коста, давай. Фінальний ривок. Удар. Удар. Удар вище воріт. Дінь. Барцалі, коли ж він помилиться? Кліши спокійно, спокійно. Зараз треба уважно і обережно. Дієго Коста. Ми стали примітивно грати. У нас ніяких комбінацій. Ми надіємось на те, що ми пробіжимо просто якимось гравцем. І це нас губить. Бо ми звикли грати в комбінаційний футбол. Отримуйте. На жилах. На жилах. Пульс під сто п'ятдесят. І Віліан забиває. Чудово, чудово. Ну, по моєму коментарю ви можете зрозуміти, наскільки важко зараз мені грати в цьому матчі. Захист. Захист. Так, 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 спокійно. Чіпляйтесь. Убивайте. Нормально. Ні, це не нормально. Оце ненормально і наш аут. У мене не м'яч, у мене не м'яч. Рафаель з м'ячем, не у мене м'яч. Так, давайте. Оскар. Оскар вже видохся. Йому треба Руні. Сільва замість Мати. Делф. Пауліньо. Делф трошки притомився. Пауліньо без тренування. Єдиний гравець, обділений, який без тренування сьогодні на полі.
Silva.
І сімдесят друга хвилина, у нас є запас в один гол. Руні. Ну що, покажи свою швидкість. Швидкість Руні. Дивіться. Плюс десять до всіх пунктів. Біжить все одно дуже важко. Жирний він Шрек. Пас. Дінь. Ні. Товстий Шрек. Як він колись з кимось зі своїх друзів переписувався, і той назвав його жирним збочинцем. Але то було для жарту. Тевес. Сільва. Маркізіо.
Я починаю грубо грати. Хочу грубо грати, але не виходить. І вибить. Шрек! Ні. Харт. Збиваємо. Збиваємо Відаля, але ніяких пенальті. Він знову розігрує. І ще один. Так, і ще один кутовий, треба там. Якось треба там бути. Аут. Тепер не так небезпечно.
There will be an extra five minutes of added time.
Ах! За спиною м'яч був у Дієго Кости. Вибиває Кліши. Де свисток? Де свисток арбітра? Свисток арбітра, але не той. Не той, якого ми чекаємо. Яка картка? Все одно. Жовта так жовта. Повісь собі на дупі. П'ять хвилин він додав, і це буде штрафний. Треба прикрити стійку. Свистить? Ні, не свистить. Ми будемо вибивати. Подалі. Ось туди. Свисти! І головою, так! Тридцята перемога в сезонах. Шостий титул. Вимучили.
Gentlemen, there'll be a play at the end of the game.
Вимучили. Такі тренування допомогли.
Please give the supporters to leave safely.
Такі не просто так ці тренування я не квікселив, коли вони випадали в паках.
Thank you.
Я знав, що вони знадобляться. Вони мені принесли б якихось там, може, вісімдесят монет. Але дивіться, що вони приносять мені тут. Так, я посеред матчу сказав, що вони не працюють, але це було просто з такого розпачу, може. Вони працюють, особливо коли ви даєте всі характеристики. Коли ви даєте всі характеристики, плюс десять золота картка дає. Ви бачили, що робив Дієго Коста. Дієго Коста просто втік від всіх. Так, ми не показали в останніх матчах видовищного футболу, який звикли бачити, комбінаційний, швидкий. Ми надіялись на індивідуальну майстерність футболістів, і все-таки спрацювало. В четвертому дивізіоні ми... Ну от момент, подивіться. З комбінацією. В четвертому дивізіоні ми спробуємо. Спробуємо відновити свою гру і вже здобувати титул четвертого дивізіону.
Харт, Харт все-таки це стіна. Це наш читер. Навіть без тренування він стоїть дуже добре. Сьогодні він, звичайно, був ще підтренований, але взагалі він молодець. Молодець, були провальні матчі, провальні моменти, але загалом дуже стабільно і нас рятує постійно. Ну, ось останній момент. Карлос Тевес. Шахтаря ми виграємо три два. І Дієго Коста найкращий, найкращий гравець. сім тисяч чотириста вісімдесят дев'ять монет. І я думаю, ми будемо збирати на Ді Марію, бо в четвертому дивізіоні нам буде важко. двадцять одне очко, титул виграний, не було нагородження, так розумію. Але нас вітає Еден Азар, і ми виграємо ще один титул. Еден Азар краще б до нас перейшов, а не вітав нас. Так, ну не вистачає всього-навсього двісті тисяч монет. Ну, звичайно, всього-навсього, ви розумієте, що це в лапках. І в четвертому дивізіоні не міняється. Не міняється очки, десять очок для того, щоб, для того, щоб не вилетіти, шістнадцять очок, щоб пройти в третій дивізіон, і дев'ятнадцять, щоб виграти титул. Це дуже добре, що не додали очок для виходу. І дивіться, яка красива картина. Історія сезону. шість сезонів зіграно. тридцять перемог, десять нічих, десять поразок. шість титулів за шість сезонів. В п'ятому дивізіоні двадцять одне очко, це кращий результат. Точність пасів сімдесят шість відсотків. Володіння м'ячем п'ятдесят сім відсотків, і це означає, що ми продовжуємо в матчах більше володіти м'ячі, м'ячем, ніж наш суперник. Всього забито сто дев'ятнадцять голів і сімдесят пропущено. два тридцять вісім ми забиваємо за матч і один і чотири в середньому пропускаємо. На жаль, я не можу ніяк вийти на показник хоча б один гол пропущений за матч. І різниця голів плюс сорок дев'ять. Непогана начебто різниця за п'ятдесят матчів. Непогана статистика. Непогана статистика, особливо мені подобається, що зіграно шість сезонів і виграно шість титулів. Все, я трошки відпочину, мабуть, від Ultimate Team. Це ніяк не скажеться на виході серії. Як ви розумієте, що серії передзаписуються, бо це займає шматок часу великий. Тому я трошки відпочину і вже з новими силами піду в четвертий дивізіон. Ну, а ви будете бачити серії так, як вони виходять за розкладом.
І думаю, що ви станете свідками нашої гри вже комбінаційної, і ми вже не будемо так бігати Дієго Костами, Волкотами і так далі. Ми будемо наш футбол показувати, наш комбінаційний красивий футбол. Зустрінемось в четвертому дивізіоні. Якщо вам сподобалось, сподобався п'ятий дивізіон загалом, тут було дуже багато чого. І гарні матчі, і з суперкомандами матчі, і е, слайд-шоу, клоуни. Це окрема така м, гілка цього дивізіону. Якщо все це вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, пишіть свої враження від цього дивізіону. Запрошуйте друзів та знайомих, щоб вони також бачили проходження цієї кар'єри Ultimate Team. З вами був Deni три D. На все добре, зустрінемось в четвертому дивізіоні.